Вже майже два роки в Україні реалізується медична реформа. За цей час сфера медицини зазнала чималих змін. Відбулося розділення на первинний та вторинний рівні, запроваджений інститут сімейних лікарів. Торкнулося нововведення і педіатрії. Наразі у Донецьку обговорили вплив реформування первинної ланки медико-санітарної допомоги на стан організації медичної допомоги дітям.
Майже сімсот тисяч дітей віком від нуля до сімнадцяти років проживає на Донеччині, з них вісім з половиною відсотків у сільській місцевості. Як вплинуло реформування медицини на якість надання медичних послуг дітям? Питання, як виявилося, неоднозначне. Спеціалісти Департаменту охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації запевняють у дієвості медичної реформи та виключно у позитивному впливі на надання послуг дитячому населенню. Як доказ наводять цифри, дані за останні дев'ять місяців.
Заболеваемость детей в возрасте от нуля до четырнадцати лет ниже предыдущего года на один процент. Охват профилактическими осмотрами школьниками в возрасте ноль — семнадцать лет составил восемьдесят восемь и два десятых процента, что на полтора процента выше предыдущего года. Показатель детской смертности от нуля до семнадцати лет снизился на восемь целых два десятых процента и составил семьдесят на э, сто тысяч детского населения, в том числе и младенческая смертность снизилась практически на девять процентов.
Проте практикуючі спеціалісти наголошують на недосконалості медичної реформи, передусім, так би мовити, на швидкоруч перекваліфікованих лікарях.
Я их очень хорошо понимаю, терапевта с двадцатилетним стажем, который две недели учился педиатрии, а теперь ему говорит: возьми ребенка э, с нуля и веди его. Грубая ошибка, грубейшая. Дальше мы говорим о том, и ситуация не будет поправлена никак, потому что сейчас нет механизма, который бы все-таки этого врача с тридцатилетним стажем терапевта довел до того уровня педиатрической подготовки, чтобы он взял на себя полностью э, ребенка маленького. Это объективно.
Причиною прогалин у медичній реформі спеціалісти називають законодавчі недоопрацювання. Наприклад, наразі немає посади шкільного лікаря, тож, за словами спеціалістів, профогляди дітей перебувають також у не найкращому стані. Обговорили під час засідання і проблеми з видачею рецептів на безкоштовні ліки дітям пільгових категорій. Це діти-інваліди та з багатодітних родин. Також таке право мають діти віком до трьох років за умови, що необхідні кошти є у місцевому бюджеті. Проте через брак фінансування ці норми виконуються не завжди.
Однако имеет место в Донецкой области практически повсеместно такая ситуация, что врачам э, не предоставлено возможности предоставлять в достаточном объеме бесплатные рецепты.
У підсумку учасники засідання прийняли резолюцію, у якій рекомендували зміни, які необхідно внести в подальший перебіг медичної реформи. Обіцяли направити до Міністерства охорони здоров'я, аби зазначені недопрацювання не виникли при впровадженні реформування по всій Україні. Олена Сушкова, Павло Павлов, Регіональна служба новин.
Допомога заради життя. Другий рік поспіль на Донеччині проходить благодійна акція «Встигнути допомогти». В її рамках небайдужі мешканці області здають кров для пацієнтів регіонального центру дитячої онкогематології. Приєдналися до акції і співробітники нашої телерадіокомпанії.
Аби врятувати життя дитині, не обов'язково бути заможною людиною. Достатньо проявити людяність і не пошкодувати кількасот грамів власної крові. У рамках акції «Встигнути допомогти», що вже другий рік поспіль проходить під патронатом голови Донецької облдержадміністрації, кров здавали і працівники Донецької обласної державної телерадіокомпанії.
Надеюсь, моя кровь поможет детям. Мало ли, сегодня нужна кровь детям, завтра вдруг понадобится нам, нашим близким. Это очень важно, чтобы больше было э, людей добрых, которые не жалко сдать свою кровь.
Збирають кров для сорока діток-пацієнтів регіонального центру дитячої онкогематології і ен ве ха імені Гусака, які мають різні страшні захворювання крові. Стати донором може кожна здорова людина. Тетяна Барановська працює на станції переливання крові вже понад двадцять років. Розповідає, що щоденно на станцію приходять понад півсотні донорів. Наразі крові на станції достатньо.
Человек, который хочет впервые сдать кровь, должен иметь донецкую прописку и подготовиться к кроведаче. Он должен прийти на станцию к восьми часам. Накануне после шести часов не кушать ничего жирного, молочного, семечки, подсолнечное масло запрещено и сыр, естественно. Как можно больше наводнить организм жидкостью.
Перед тим, як здати кров, кожна людина проходить обстеження лікарів та випиває чашку солодкого чаю. Сама процедура збирання крові триває від п'яти до семи хвилин. Ще жодного разу кров для чужих людей я не здавала. Та заради того, аби вберегти життя хворих дітей, ми з моїми колегами сьогодні завітали до Донецької обласної станції переливання крові. Відтак, як донор-новачок, я вам можу сказати, що це зовсім не боляче, а тим паче не страшно. Разом зі мною кров здавав і Олег Жигайло. Донором чоловік став сьогодні також вперше. Каже, що коли дізнався, що проходить ця акція, без вагання погодився взяти в ній участь.
Я, честно говоря, думал, что будет сложнее. На самом деле все тут э, персонал приветливый, улыбчивый, вот всегда подскажет, куда пройти, как, что сделать. И, в общем-то, никаких болевых ощущений я как раз таки не испытывал, наоборот, только приятные ощущения.
Багато хто кров здавати боїться, бо десь чув про небезпеку для організму. Лікарі ж аргументовано запевняють, що здавати кров не лише не шкідливо, а навіть корисно.
Это даже полезно. Сданная доза крови стимулирует защитные силы организма, подстегивает выработку антител и тем самым защищает организм от внешнего воздействия инфекции.
Сьогодні в акції «Встигнути допомогти» взяли участь понад сорок людей. Це були не лише журналісти регіональних телеканалів, а й працівники Донецької облдержадміністрації. Бажаючі ще можуть встигнути допомогти дітям, адже акція триває до двадцятого грудня. Катерина Яковенко, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.
сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Зазвичай посадовці чують від громадян здебільшого нарікання, причому як заслужені, так і ні. Втім, напередодні професійного свята на їх адресу лунають одні лише привітання. Представників професії, яких в шахтарській столиці понад дві тисячі, привітав і донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Увесь рік роботу посадовців пильно оцінюють. Частіше за все трапляється так, що коли одні проблеми вирішуються, з освітленням чи водою з'являються інші з дорогами чи теплопостачанням. Олександр Лук'янченко напередодні Дня місцевого самоврядування подякував посадовцям за працю та вручив грамоти подяки від обласної та міської ради.
Всех нас объединяет общая цель – каждый день делать таким, чтобы наш город становился красивым, комфортным, удобным для проживания простого дончанина. На сегодняшний день непроплаты и субвенции, которые задолжало нам государство, составляют свыше двухсот восьмидесяти миллионов гривен. А мы свои обязательства все выполнили.
Ірина Прокопенко працює у сфері місцевого самоврядування вже шістнадцять років. Відділ, яким керує останнім часом, курує усі питання комунальної власності. Каже, робота улюблена, втім працювати нелегко, бо люди різні.
Вопросы часто очень разнообразные, и каждое письмо, которое приходит к нам в отдел, это фактически маленький кусочек жизни, на который нужно, который нужно прожить и ответить человеку. Бывают такие моменты, когда и на нас жалуются, но, знаете, всегда хочется встать на сторону того человека, который жалуется, и понять его, потому что жалуются, скорее всего, не от хорошей жизни, да? Но э, очень хочется сказать людям, которые вот по ту сторону экрана сидят, что вы войдите в наше положение. Мы, да, мы чиновники, но мы стоим на страже закона.
Серед двох тисяч двохсот людей, що працюють у сфері місцевого самоврядування, Донецька шістсот депутатів міського та районного рівня, триста шістдесят працівників органів місцевої самоорганізації населення. Саме їхня плідна праця, на думку очільника шахтарської столиці, направлена на виконання плану соціально-економічного розвитку. Катерина Щугорова, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Процеси збору податків мають бути зрозумілими та прозорими. Саме з такою метою в Донецьку був проведений семінар для бухгалтерів і платників податків Донецької, Луганської, Запорізької та Дніпропетровської областей. Експерти обговорили нещодавно створений закон трансфертного ціноутворення.
Семінар для керівників підприємств та бухгалтерів за темою норми податкового законодавства щодо трансфертного ціноутворення пройшов у Донецьку. Мета – роз'яснити платникам податків, яким чином їм доведеться працювати із затвердженим першого вересня законом про трансфертне ціноутворення. Такі зміни повинні не лише зробити ведення бізнесу для деяких підприємств зручнішим, але й знайти нові надходження до державного бюджету.
Этот закон э, введен для того, чтобы м, упредить все схемы уклонения от налогообложения. Э, И если э, граждане были участниками этих схем, то, конечно, они будут упреждены. Но э, я думаю, что на гражданах непосредственно э, этот закон не, не должен отразиться. Э, В первую очередь э, Уве- Должна быть увеличена база налогообложения, увеличение поступлений в бюджет.
Аналогічний закон зараз діє у багатьох розвинених країнах. Більш інвестиційно привабливою він повинен зробити і Україну.
Мы не меньше, чем бизнес-сообщество, заинтересованы в формировании благоприятного бизнес-климата, ведения простых и понятных, а главное, стабильных правил осуществления хозяйственной деятельности. В первую очередь, наши усилия направлены на создание равных условий для развития предпринимательской деятельности всех субъектов хозяйствования, недопущение создания искусственных преференций, выборочного применения законодательства отдельными плательщиками.
Зробити життя підприємців простішим повинно і те, що сплатити податки зараз вже можна дистанційно. Автоматизовувати цю систему планують і у подальшому. На сьогодні вже сто відсотків платників П Д В та вісімдесят п'ять відсотків платників податку на прибуток проводять свої операції в електронному режимі. Данило Ширшиков, Павло Припа, Регіональна служба новин.
До п'ятнадцяти та чотирнадцяти з половиною років ув'язнення засудили на Донеччині організатора злочинного угруповання та двох його спільників. Донецький суд виніс вирок членам так званої банди Пшеничного, яка скоїла п'ятдесят п'ять розбійних нападів. Угруповання, до складу якого входили троє мешканців Донецька, протягом двох років здійснювало розбійні напади на заможних підприємців та правоохоронців. Більшість постраждалих отримали важкі та середньої тяжкості тілесні ушкодження. Загальна сума вкрадених коштів склала понад вісімсот тисяч гривень. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Майже десять тисяч експонатів, серед них понад п'ятдесят одиниць транспортної техніки. Після тривалої реконструкції музей історії та розвитку Донецької залізниці відкрито для відвідувачів. Перших гостей заклад прийняв у свій тринадцятий день народження.
І знову музей історії та розвитку Донецької залізниці після реконструкції відкриває двері для всіх бажаючих. Це єдиний на всю Україну музей, де представлено близько десяти тисяч унікальних експонатів.
Вот такой экспонат в действии. Механизм, который не требует ни батарейки, ни электроэнергии, ничего. Вот так ручкой накрутил пружинку, взял его и в лес, куда угодно, без всякого, без всякого питания.
В залах музею можна побачити формений одяг, відзнаки різних часів, інструменти та інвентар. На оглядовому майданчику розташовані раритетні зразки залізничої техніки, вагони, паровози, електровози, колійна техніка. Все це відображає основні етапи розвитку Донецької магістралі.
На сегодняшний день э, та территория музея, которая, на которой мы находимся, не может уже в полной мере э, вместить то количество экспонатов, которое мы можем разместить. Поэтому на сегодняшний день мы решаем вопрос О включении в финансовый план две тысячи четырнадцатого года развития дополнительных площадей для размещения нашей техники.
За тринадцять років існування музей став одним із найцікавіших музеїв залізничної техніки не тільки в Україні, а й в С Н Д та країнах Балтики. Рідкісні зразки залізничного рухомого складу, а також постійне розширення експозиції роблять музей унікальним місцем для любителів вітчизняної історії та техніки. Юлія Арделян, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
На дев'яносто шостому році пішов з життя перший темношкірий президент Південно-Африканської Республіки, лауреат Нобелівської премії миру Нельсон Мандела. Про це повідомив діючий президент Джейкоб Зума. Мандела відомий як один з найзавзятіших активістів в боротьбі за права людини в період апартеїду, за що двадцять сім років провів у тюрмі. Нельсон Мандела помер у власному будинку в Йоханнесбурзі. До похорону всі державні прапори в країні будуть приспущені. Пізніше його буде поховано з державними почестями як батька нації. Висловив співчуття у зв'язку з утратою і президент України Віктор Янукович. шостого грудня Україна відзначає сторічний ювілей видатного медика, вченого, літератора, а також одного з засновників української серцево-судинної хірургії Миколи Амосова. Він запровадив в кардіохірургії цілу низку новаторських методик, а також став автором системного методу обмежень і напружень, завдяки якому прожив майже дев'яносто років. Втім, за злою іронією долі, лікар, який мало не щодня перемагав хвороби серця, сам помер від інфаркту. Це була остання інформація у випуску. Докладніше про головні події тижня дивіться у суботу о дев'ятнадцятій в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу сьомого грудня очікується хмарна з проясненнями погода, вночі сніг, вдень місцями невеликий сніг. На дорогах ожеледиця, вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду, вдень пориви вітру до п'ятнадцяти.